Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І сьогодні в нас буде трошки нетиповий формат відео, як зазвичай я знімаю на своєму каналі. Вирішила спробувати щось новеньке, тим паче в мене випала нагода з'їздити у невеличку подорож, тобто у відрядження, в іншу країну. І я хочу дещо розповісти про те, що я читала під час подорожі, які книги, чому я їх обрала та які в мене від них враження, тож поїхали. Готуватися до своєї подорожі я вирішила за декілька тижнів. Перш за все, я подумала про те, а що я буду читати, бо в мене було аж дві доби в дорозі. Доба туди, доба на зворотній шлях. Отже, вирішила брати не що зі своєї бібліотеки, бо в мене залишились книги достатньо великого формату, важкенькі, величенькі, тому я пішла купувати нові книги. І я вирушила до крамниці, де продаються книги видавництва Старого Лева. Там я звернулася за допомогою до консультанток дівчаток зі своїм проханням. Підберіть мені, будь ласка, якусь книгу, яка буде невеликою, яка буде достатньо цікавою та легкою. Вони мені пропонували безліч варіантів, вони дійсно знають свою справу, але все скінчилося не так, як я планувала. Я придбала аж три книги. Так, це вже невеличкий такий момент, де ви можете підглянути, що буде в мене в книжкових покупках. І як ви розумієте, про одну з цих книг я вам розповім сьогодні, про це я вже й розказую вам деякий час. Отже, книги я обрала три, чому поясню вже у наступних відео. І серед них була книга, яку я просто побачила на полиці і, не знаючи нічого ні про автора, ні про сюжет, я вирішила, що вона мені потрібна. Книга зовсім маленька. Якщо подивитися на сторінки цієї книги, то текст виявиться неповним. Тобто зазвичай історія одного дня міститься на одній, максимум двох сторінках. І якщо також подивитися, іноді вони взагалі невеличкі фрагменти, тобто читати її можна досить швидко, за короткий час її можна прочитати. І вже в книжковій крамниці я зрозуміла, що в мене виповнився тільки один критерій, тобто книга невеликого формату, а другий критерій – легкий сюжет – це не про цю книгу. Але я ні про що не жалкую. Коли я почала збирати свою валізу, то зрозуміла, що Я, в принципі, можу взяти ще щось. Ну, тобто, дві потенційні доби на читання, плюс, можливо, ще якийсь час, і в мене є варіанти для того, щоб взяти ще якусь книгу в собі в дорогу, і я якраз була десь на середині ось цієї книги, тож вирішила, що це класна можливість дочитати її, тим паче, що вона в м'якій обкладинці, тобто не така вже і важка. І що ви собі думаєте? Ще на першому своєму етапі подорожі у поїзді я її прочитала, дочитала до кінця. І подумала собі, що я взагалі дуже кепсько спланувала своє читання. Тобто, якщо навіть не доїхавши до місця свого призначення кінцевого, я прочитала одну з книг, дочитала одну з книг, що буде далі? Але, на щастя, в мене не було багато вільного часу там, де я була, а де я була, час вже розкривати, хоча, можливо, ви вже зрозуміли по обкладинці цього відео, але так, я була в Будапешті. І оскільки я їздила у справах, то в мене було чим, знову ж таки, зайнятися. Тобто, насправді, до читання, до якісного читання я повернулася вже, коли перетнула кордон Угорщини та України на зворотньому шляху. І в мене було багато часу для читання спочатку на вокзалі, а потім у потягу. Але якщо ви мені дозволите, хоча цей канал про книги, я все ж таки хочу поділитися своїми враженнями від Будапешту, оскільки я вперше була у цьому місті, у цій країні, в Угорщині. І насправді я вважаю, що це дуже красиве місто. Мені сподобалося його архітектура, мені сподобалося, в принципі, те, як виглядає місто восени, цей особливий шарм, коли падає листя. Так, мені не дуже пощастило з погодою, бо майже весь час був дощ, тільки один день у другій половині дня в мені вдалося побачити сонце, і це було чудове явище. Я бачила місто з Рибацького бастіону, я побачила будівлю парламенту, я побачила дуже багато красивих місць, знову ж таки, будівель, і, в принципі, також відвідала метро, яке в Угорщині називають одним з найстаріших, і, здається, вони ще полюбляють використовувати фразу «найстаріше метро на континенті в Європі», бо все ж таки лондонське було, здається, першим, а от вони там вже були не зовсім перші, але, ну, Для туристів вони використовують різні формулювання для того, щоб звернути увагу на свої фішечки. Тож, на зворотньому шляху в мене ще було декілька годин між тим, як я прибула в Ужгород та мала відправитися знов до Києва. І в мене була можливість ще одне місто подивитися, в якому я раніше не була, якщо не рахувати свій перший день подорожі, де я знов ж таки в Ужгороді пересідала з поїзда на автобус. Тобто так, і в Ужгороді також був дощ, сильний, багато дощу, і я зрозуміла, що місцевих жителів можна впізнати за тим, що вони носять гумові чоботи. Тобто всі, хто носив гумові чоботи, я впевнена, що вони були місцеві. Це дуже розумно, бо дуже багато калюж, і певно, що дощі там явище регулярне. Напевно, не знаю, не дивилася особливості клімату Закарпатської області, але так, місто, як мені здалося, невеличке, але також дуже гарне. Замку я не була, я прогулялася біля мурів і вирішила, що вони також дуже симпатичні. Далі я ходила дивитися на синагогу, дивилася також різні красиві будівлі, споглядала, а також подивилася на річку Уж та її цікавих мешканців, чайок, качок та лебедів. Дуже симпатично. Так, в мене було небагато часу роздивитися це місто детальніше, але я знайшла одну чудову кав'ярню, яка називається Байрон, і мені здається, що якщо ви будете в Ужгороді, обов'язково відвідайте її, вона максимально гарна, максимально естетична ця кав'ярня, і, і так там дуже смачно готують всілякі смаколики та напої, чай, каву. Кав'ярня все ж таки. Еспресо-бар, якщо бути точнішою. Так. Мені здається, що можна тут ще казати, це мій рекомендаціон. Рекомендаціон. Як той Птушкін це каже? Ну, окей, не будемо відволікатися, я все ж таки не тревел-блогер. А повернемося швиденько до книги. Час знову її показати. Як вона називається? Я забула сказати. Називається вона Толлак Інґеборґи. Я вимовляю це дуже повільно, оскільки це важко. Толлак Інґеборґи. І насправді Починалася ця історія з того, що Толлак, а це головний герой, він розповідає про свою втрату. Тобто як? Вся книга, вона нібито є якимсь щоденником Толлака. Тобто, як я вже зазначила, книга складається з невеличких відрізків, зі спогадів, з роздумів, з якихось фактів про його життя, про його сім'ю, про його життя, я вже сказала, про його роботу, про його характер, про його звички. І ці шматки, вони дають такий, нібито мазками автор нам зображує життя та характер головного героя, тобто ми споглядаємо на весь його досвід, на його родини, на нього самого через його бачення, через його світогляд. Тобто це є таким спогляданням через максимально суб'єктивну думку, максимально суб'єктивне враження. І ми бачимо на початку цього твору людину, яка дуже переживає втрату своєї дружини. Дружину зовуть Інґеборга, і він Толлак Інґеборґи, оскільки без неї він є її частиною, без неї він себе не уявляє як окремою особистістю, окремою одиницею людською. Ну, ви зрозуміли. Тобто спочатку в мене було враження, нібито я знову читаю «Чоловік на ім'я Уве». Тобто є сум, є переживання, є відхрещення, напевно, від реальності, від таких всіх подій, які його більше не турбують, оскільки з ним немає його близької людини. І чим далі я читала цю книгу, чим далі я дізнавалася про цього чоловіка, то тим більше мені здавалося, що це саме книга-сповідь, це історія-сповідь, де головний герой він намагається розказати про себе, про свій характер, про свої втрати, про свої переживання, про свої вчинки. Не знаю, мені здалося, що іноді він намагається виправдати себе у певних моментах, і це цікаво, як автор зміг, на мою думку, максимально влізти в шкіру цієї людини, уявити його, уявити його характер, його, можливо, ставлення до світу і так чітко відобразити його думки, його мотиви, і взагалі не виникає якихось сумнівів. І на якомусь етапі мені здалося, що я хочу спробувати не виправдати його якісь м, вчинки, його певні думки, його, е, певні, його певну позицію щодо окремих людей. Але мені хотілося дізнатися про цю людину більше, більше інформації, більше деталей, що, можливо, щось є ще приховане, можливо, щось не договорює про себе цей персонаж, і, і він дійсно є глибшим, він є цікавим. І цікаво було читати книгу від початку до кінця. Знову ж таки, тут сто п'ятдесят якихось сторінок, здається, сто шістдесят три. Але тут справа не в об'ємі, не в обсязі, а в, в темпі. Бо хоча історія нібито, вона не має якоїсь одної лінії, тобто все ж таки в «Чоловік на ім'я Уве» є а, момент, коли ми бачимо його спогади, його життя, ми з ним знайомимося, оці такі клаптики, але є ще спільна нитка м- того, що є історія між Уве та Парване. А тут е, трошки інакша ситуація. Є невеличка м, подія, яка пов'язує все, що нам розповідає головний герой, але це не активна дія, а це очікування. Він очікує на прибуття своїх дітей. І він від початку, коли каже, що вони мають приїхати, і до моменту, коли вони приїжджають, він оце і переосмислює щось, він про щось просто розповідає, аби виплеснути свої емоції, свої думки. І так, от ми тримаємося за оцей момент, що мають приїхати діти і вони мають про щось поговорити, а з іншого боку ми нашаровуємо собі все більше інформації для того, щоб скласти для себе об'ємне враження про Толлака та про взагалі про нього як персонажа, про особистість, про чоловіка, який втратив дружину. Тобто мені надзвичайно сподобалась ця книга, і е, я її прочитала з величезним задоволенням. Знову ж таки, достатньо швидко в мене залишився час у подорожі, коли я не мала чого робити.
І тоді я пожалкувала, що не взяла третьої книги, але буду мати на увазі на майбутні якісь подорожі та переміщення країною, і не тільки, якщо таке буде. І ось так. На сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною. Розповідайте в коментарях, чи сподобався вам такий формат огляду на книгу. І я вже готую для вас огляди. Це анонс. Я не просто так вам сьогодні показала оцю книгу. Якщо ви пам'ятаєте, я прочитала ще одну книгу про Черчилля. Ну, тут ще про Орвела, це важливо, але ще про Черчилля, як Черчилль врятував цивілізацію. Отже, я планую вам розповісти одразу про обидві ці книги, і я гадаю, що огляд на них буде вже у наступному відео, так що підписуйтесь на мій канал, якщо не підписалися, щоб нічого не пропустити, і побачимося у наступних відео. Па-па!